Інституту національної пам'яті Сергій Громенко, заступник начальника управління та співробітник інституту Максим Майоров. Тема брифінгу – презентація брошури «Україна в Другій світовій війні». Прошу, колеги.
Доброго дня. Хочу зразу поправити, що ми будемо презентувати не тільки брошуру, тема нашого брифінгу трошки ширша. Завтра вже 8 травня, завтра вперше на державному рівні буде відзначатися День пам'яті і примирення. День після цього, 9 травня, буде відзначатися День перемоги над нацизмом. Вперше Україна в новому форматі, власне, буде відзначати ці дві річниці, пов'язані із Другою світовою війною. Цим відзначенням, які будуть вшановуватися завтра, передувала досить масштабна інформаційна робота, і саме про цю інформаційну роботу, яку проводив Український інститут національної пам'яті, ми зараз спробуємо вам коротко розказати і дещо навіть показати, тобто яким чином ми готували інформаційні матеріали для того, аби підготуватися до 8-9 травня. Загалом інформаційна кампанія, присвячена завершенню Другої світової війни, розпочата була Українським інститутом національної пам'яті ще в січні цього року. І першим заходом в рамках цієї інформаційної кампанії була виставка, яку ми відкривали разом із Музеєм Великої Вітчизняної війни, яка називалася «Аушвіц. Український рахунок». Власне, на цій виставці розповідалося про українців, які були в'язнями цього одного з найжахливіших концтаборів в історії, і про українців, які визволяли цей табір. Після цього були заходи, присвячені, до прикладу, річниці знищення села Корюківка на Чернігівщині. Це село, в якому було знищено понад 6 тисяч місцевих мешканців, яке стало найбільшою каральною операцією нацистів у роки Другої світової війни, про що, на жаль, дуже мало знають не тільки за кордоном, а в Україні. Після цього були заходи, присвячені річниці Карпатської України 15-16 березня. Ми знаємо, що, власне, в Карпатській Україні тоді, в 1939 році, українці були першим народом в Європі, які не змирилися з анексією, які виступили з боями, захищаючи свою рідну землю. Врешті ми підійшли вже безпосередньо до відзначення 8 і 9 травня. Ми знаємо, що у березні було опубліковано указ президента, який визначає по-новому новий формат відзначення цих річниць. Після цього 9 квітня Верховною Радою України було проголосовано закон про вшанування перемоги у Другій світовій війні. Цим законом теж визначено два дні, які будуть відзначатися: 8 травня як День пам'яті і примирення і 9 травня як День перемоги над нацизмом. Власне, до цих днів Українським інститутом національної пам'яті підготовлено цілу низку інформаційних, інформаційно-просвітницьких матеріалів, які ми розіслали як по засобах масової інформації, так і по органах державної влади.
Одним з таких матеріалів були методичні рекомендації для системи освіти, для шкіл про те, яким чином варто провести уроки пам'яті, присвячені чи то 8, чи то 9 травня, де є перелік інформаційних матеріалів, перелік публікацій, перелік відеоматеріалів, навіть документальних фільмів, які варто використати. Крім цього, нами було підготовлено низку інших додаткових матеріалів, відеороликів, інфографіки, які я зараз запрошую, власне, представити своїх колег. І першим, напевно, буде Максим Майоров, який розповість, власне, про ці відеоматеріали та інші, які ми підготували, які зараз вже бачимо в ротації і провідних телеканалів, які розповсюджуються через мережу інтернет.
Дякую. Доброго дня. Почнемо ми, мабуть, з презентації інфографіки. Це інфографіка, яку ми підготували спільно з Українським кризовим медіа-центром. І вона призначена для поширення в соціальних мережах і присвячена, власне, ролі України під час Другої світової війни. Зараз ви на екрані бачите інфографіку загальну таку, яка просто демонструє хронологію, статистику, наводить приклади українців-героїв, які відзначилися під час Другої світової війни. Тобто це така рамкова у нас інфографіка, але ми також підготували і інші. Зокрема, ми підготували серію таких картинок, інфографіки, присвячену безпосереднім учасникам Другої світової війни, конкретним ветеранам з різних армій. Це українці або вихідці з України, які воювали під час Другої світової війни на боці союзників. То тут ми бачимо Івана Кожедуба, найрезультативнішого аса часів Другої світової війни з боку союзників. Також ми бачимо представника польських військово-повітряних сил Михайло Паренко, який, до речі, народився в Києві, але служив у війську польському. Були також і видатні українці з Америки, військовослужбовці Сполучених Штатів Америки, такі як Ніколас Міньо та Ніколас Орешко. Вони воювали в Європі. Ніколас Міньо, він загинув героїчно в боях в Тунісі. Вони отримали високі відзнаки Сполучених Штатів Америки, бронзову зірку, медаль пошани. Тобто у них дуже визначні нагороди Сполучених Штатів Америки. Також цікавим моментом є участь українців у французькому русі опору. І серед таких партизанів, учасників руху опору, були як вихідці з Червоної армії, такі як Василь Порик, і навіть вихідці з канадської армії, наприклад, як Пітер Дмитрук. Тобто канадець Пітер Дмитрук і червоноармієць Василь Порик. Вони, можна сказати, вони хоча й безпосередньо не зустрічалися, але обоє вони приблизно в один той самий час воювали у Франції на боці французьких партизанів. Також ми згадали про воїнів Української повстанської армії. Зокрема, тут навели приклад Петра Федуна Полтави. В нього цікава біографія, що доки він не приєднався до Української повстанської армії, він ще встиг повоювати у Червоній армії проти німців в 41-му році. Згадаємо також Галину Кузьменко, про неї буде детальніше в відеороликах. Українці воювали в різних арміях, зокрема, от тут ще наводимо приклад Анни Храпливої. Вона воювала, точніше, новела, служила в канадському жіночому армійському корпусі. Тобто про це, на жаль, зараз мало відомо в Україні, про такі формування і про роль українців. Сподіваємося, що далі буде більше про це відомо, більше інформації. Аметхан Султан, тобто видатний син кримськотатарського народу, теж ас-винищувач, який, скажімо, попав до нашої підбірки. Ну і тут приклад банера для соціальних мереж, наприклад, для соціальної мережі Facebook, який можна виставляти собі на сторінки. Цей банер написаний кримсько-татарською мовою. Тобто ми робили інфографіку кількома мовами, англійською мовою є інфографіка, також частково є інфографіка кримсько-татарською мовою. І тепер давайте перейдемо до відеороликів. Відеоролики ми підготували спільно з видатним режисером Олесем Саніним. Перші відеоролики, перша серія відеороликів – це ролики гасла, такі короткі. Тобто ці ролики, вони... Можна, будь ласка, першу папку відкрити? Ці ролики, вони транслювалися на телебаченні, ну і зараз транслюються. Інформаційні. Ще один з цієї ж серії. Тобто ці ролики, вони демонструють такий загальносвітовий вимір боротьби українців під час Другої світової війни в різних арміях союзників. Далі, будь ласка, переходимо там до другої папки. Це історії конкретних героїв. Зараз ми їх разом передивимося. Ця серія
Фюзеляжі свого літака він намалював орла.
перегукується з інфографікою нашою.
Герой Радянського Союзу кримський татарин Амет-Хан Султан здійснив 600 бойових польотів та збив півсотні німецьких літаків. Ще в першому бою, коли в нього закінчився боєкомплект, Амет-Хан пішов на таран і знищив юнкерс противника. Відразу після звільнення Криму отримав відпустку і приїхав у рідну Алупку, де став свідком примусової депортації кримсько-татарського народу 18 травня 44-го року. За 3 дні зі своєї землі було вивезено майже 200 тисяч людей. До останніх днів свого життя кримський татарин Амет-Хан Султан боровся за право свого народу повернутися на батьківщину предків. 1 лютого 1971 року герой загинув під час випробувань на літаку Ту-16. Амет-Хан казав: «Вільний птах, відчуваючи смерть, піднімається в небо, складає крила та летить каменем до землі. Орли вмирають тільки в небі». Пам'ятаємо, перемагаємо. У 1945 році німецьке командування наказало замінувати Краків, щоб зупинити просування радянських військ. Євгену Березняку і його розвідгрупі ціною неймовірних зусиль вдалося добути карту мінування та зірвати плани нацистів. Але День перемоги не став для Березняка святом. Звинувачений у шпигунстві, він зустрів його у фільтраційному таборі НКВС. Багато років польський уряд і мешканці Кракова зверталися до радянського керівництва з проханням заслужено нагородити героя. Але золоту зірку Євген Степанович отримав тільки після розпаду Радянського Союзу. У 2001 році легендарний розвідник, почесний громадянин Кракова, був нагороджений званням Героя України. Пам'ятаємо, перемагаємо! Майкл Стренк, простий хлопець з родини українських емігрантів, коли йшов добровольцем на війну, не думав, що увійде в історію Америки. З 1942 року він брав участь у боях на Тихому океані, відзначений медаллю «Бронзова зірка», орденом «Пурпурове серце» та бойовою стрічкою, високими військовими нагородами Сполучених Штатів. У 1945 році українець Майкл Стренк встановив американський прапор над японським островом Іводзіма, неприступною фортецею, яка нарешті була захоплена. Ця світлина стала символом перемоги союзників у Другій світовій війні. Через кілька днів Майкл Стренк загинув у бою. Але пам'ять про ці події увічнені у меморіалі Корпусу морської піхоти США, встановленому в передмісті Вашингтона. Пам'ятаємо, перемагаємо.
Тільки зараз дізнаємося ми правду про боротьбу українців проти фашизму в лавах повстанської армії. У підпіллі не було справжніх імен, її називали Надя. І лише через 60 років стало відоме ім'я безстрашного бійця на фото. Мати та двоє братів Галини Кузьменко померли від голоду, а батько був репресований. Дівчинку врятували родичі з Донбасу. Коли в Донецьк прийшли фашисти, Галина вступила в антинімецьке підпілля ОУН та стала кулеметницею. Пліч-опліч з побратимами, не шкодуючи себе, билася вона за визволення рідної землі від загарбників. У 46-му році її, хвору на тиф, було заарештовано НКВС. Радянський суд відправив Галину на 10 років у воркутинські табори. Але вона не здалася та не зрадила побратимів з УПА. Галина Кузьменко, Надя, скільки б не минуло часу, ми будемо зберігати пам'ять про наших героїв. Пам'ятаємо, перемагаємо. У складі антигітлерівської коаліції воювало 53 країни, і на усіх фронтах українці мужньо боролися проти фашизму. Канадець з української родини Петро Дмитрук добровольцем був відправлений до Англії, де став стрільцем бомбардувальника «Ланкастер». В 43-му році його літак збивають у небі над Францією. Бійці опору запропонували вивезти Петра з окупованої території, але він залишився і боровся проти фашизму разом з французькими побратимами. Вони називали його П'єр Канадець. Під час виконання одного з завдань на вузловій станції він був поранений та потрапив у полон. Але зламати його фашистам не вдалося. Петро Дмитрук не став зрадником, він став героєм. Після війни у французькому містечку Лемар-де-Веєр з'явилася вулиця П'єра Канадця. Петру Дмитруку присуджена висока нагорода Канади – медаль «Будівничі нації». Пам'ятаємо, перемагаємо!
Власне, така серія з 5 роликів. Ця серія, вона підкреслює те, що українці воювали в різних арміях, тобто розширює горизонт сприйняття нами Другої світової війни і участі українців під час Другої світової війни. Ролики демонструються на телебаченні, як я вже зазначив, і вже стали настільки популярними, що на нас вийшли волонтери, запропонували зробити озвучку цих роликів іншими мовами. От, зокрема, останній ролик, присвячений Пітеру Дмитруку, він був уже озвучений французькою і англійською мовами і теж доступний в мережі YouTube. Наступна серія – це фронтові листи. Будь ласка, покажіть.
Синочку воїн, будь щасливим, і бойовим, синочку, будь, ітимеш в бій, провір набої, дорога скатертю тобі. Не бійся кулі фронтової, героєм будь у боротьбі.
Я не знаю, як вам і сказати, чи любов, чи дружба, що рідніше. Якщо житимеш, товариш, брате, то про мене напиши хоч вірша. Вітер прошумів у комишу, напишу, товариш, напишу.
Здрастуй, дорогий мій синочку. Я рада тим рядочкам, де ти пишеш, що зі скорою перемогою будеш вдома. Я жду, коли настане кінець війни, і буду виглядати своїх синочків, яких у мене двоє, як пара голубочків. Новин нема. Сусід прийшов без ноги. Наснився ти мені два рази пастушком, і обидва рази плакав. Синочку, повернися живим.
Здрастуй, любий папочка. У нас уже зозуля кукає, шпаки прилетіли і ластівки прилетіли. Мама була в районі на базарі, принесла мені дві писанки. Папа Ліди прислав перо, зошит в школу і великий кусок мила. А потім сказала, що він убитий. Папочка, рідненький, мені нічого не треба, тільки приїзди додому живий. Цілую тебе крепко.
Ця серія роликів знята на основі реальних листів, взятих з архіву Великої Вітчизняної війни. І при зйомці цих роликів була проведена така аналогія між подіями Другої світової війни та антитерористичною операцією. Власне, як і тоді, так і зараз триває війна, і листи, які були написані понад 70 років тому, вони могли бути написані і в наш день, і могли бути адресовані теперішнім бійцям антитерористичної операції. І на завершення ще два ролика прошу продемонструвати. Ну тут, власне, без коментарів.
В этом году я мечтал отпраздновать праздник 9 мая, День Великой Победы, со своим внуком, лейтенантом Национальной гвардии. Но он погиб в бою при защите своей Родины. Мой внук часто говорил, что я тоже буду защищать так, как мой дед защищал. Он не раз говорил, я готов отдать жизнь за свободу своей Украины.
У 1945 році Олександр Довженко пише у своєму щоденнику: був на параді перемоги. Жуков виголосив промову. Згадав загиблих – 30 чи 40 мільйонів, але не зробив паузу. Ніхто, крім мене, не зняв шапки, і не стала перед їхньою пам'яттю площа на коліна. 10 мільйонів синів і доньок втратила Україна. 700 міст знищено. Спалено і зруйновано 28 тисяч сіл. 6 мільйонів українців воювали у лавах радянської армії. 100 тисяч у лавах Української повстанської армії. 250 тисяч у лавах армій союзників. Спільна перемога над нацизмом була б немислимою без подвигу українців. У 1945 році Україна стає співзасновницею ООН на підтвердження великої жертви і великого внеску нашого народу у спільну перемогу. У Другій світовій війні перемогла велика і незламна людська гідність. Пам'ятаємо, перемагаємо.
В цілому, за сприянням Українського інституту національної пам'яті було підготовлено більше 15 роликів. Тут було 17 роликів, тут було показано 15 і дуже багато інфографіки. Дякую.
І ще про один наш дуже важливий інформаційний матеріал, який буквально вчора ми презентували в прес-центрі уряду. Мова йде про брошуру, яку кожен бажаючий може взяти на рецепції «Україна в Другій світовій війні». Детальніше її представить, власне, Сергій Громенко.
Дуже дякую. Я буду говорити коротко, для того, щоб не повторювати презентацію, яку бажаючі зможуть подивитися, а також аби не говорити про зміст цієї брошури, тому що вона, по-перше, є удоступненою в мережі, по-друге, на ресепшені кожен з вас, хто бажає, зможе отримати примірник. Я хочу зазначити декілька важливих деталей. По-перше, як така українська академічна історична наука не має проблем з тим, щоб вивчати українську Другу світову війну. Але існує величезна проблема з тим, щоб до широкого загалу доносити результати цих досліджень. Саме тому брошура на 28 сторінок, як ви розумієте, вона не відображає всієї складності війни для України. Але це такий певний проміжний підсумок нашої роботи за цей рік. Це дороговказ на майбутнє. Тут зібрані найважливіші факти, найважливіші твердження, а також багато ілюстрацій, інфографіки, які відображають те, чим була війна для України і якою була Україна у війні. Я сподіваюся, що до завершення Другої світової, до річниці до 2 вересня, Українським інститутом буде підготовлено ще кілька видань, зокрема спеціальне видання «Війна і міф», якому буде розвінчено найбільші радянські, а тепер російські закиди щодо України і війни, і каталог виставки, яку ми також будемо робити, «Український вимір Другої світової». Сподіваюся на підтримку журналістського середовища. Дякую.
Просто неймовірні відеоролики, друзі. Дякую вам. Колеги, чи є запитання до наших спікерів?
Питань немає?
Якщо можна, я ще підсумую коротко під питаннями. Отже, це ми продемонстрували вам напрацювання першого етапу нашої інформаційної кампанії, яка присвячена до 70-х роковин завершення Другої світової війни. Ми не завершуємо свою інформаційну роботу 9 травня, зважаючи на те, що Друга світова війна закінчилася саме 2 вересня, ще до 2 вересня чимало українців воювало на Далекому Сході з Японією. Ми готуємо наступні інформаційні продукти, серед яких ті, які вже згадував Сергій Громенко. Мова йде про науково-популярне видання «Війна і міф», де буде розвінчано 70 ключових міфів радянської і сучасної російської пропаганди, які використовуються довкола цієї війни. І на 2 вересня ми плануємо відкриття великої фотодокументальної виставки про український вимір Другої світової війни.
Дякую. І питання.
Як ви говорите, для масової, який наклад, як ви будете поширювати серед дійсно районів, сіл, щоб туди дійшло?
Наклад поки що цієї брошурки – це 4 тисячі україномовних і 1000 англомовних. Англомовні будуть поширені серед дипломатичного корпусу, акредитованого в Україні, і вже починають розповсюджуватися. Україномовні ми розсилаємо і органам влади, і освіти. Більш того, ще минулого тижня розіслали електронні варіанти цієї брошури до всіх обласних державних адміністрацій з тим, щоб вони на місці роздрукували ці матеріали і вже на місці роздрукували великими тиражами. Я думаю, що ця брошурка дійде до кожного бажаючого, кожен бажаючий може ознайомитися з нею вільно, закачавши її на нашому інтернет-ресурсі.
Більше питань немає. Дуже дякую вам, друзі. До зустрічі.
Дякую.
Колеги, наш наступний